Привіт, друзі! Вибрався я сьогодні в село до батьків, трішки їм допоміг там по хазяйству, трішки дров підрубав. Ну, коротше, я думаю, ви все побачите. Зараз топаю до річки, яка тут недалеко від них знаходиться. Хочу подивитися, що до чого там, можливо, вже яка рибка хода. І взяв із собою ось таку маленьку вершу, таку малесеньку. Не знаю, зараз кинемо, подивимося, можливо, щось буде, можливо і ні. Кілька днів вона там постоїть, і я вам покажу. Приїду якось і подивлюся, що там є ще немає. Так як, крім таких способів, більше, ну, я вам скажу, на цій річці ловити немає як, тому що все заросше. Глибина тут така сантиметрів 30, не більше. На будь-які вудочки вона не ловиться. Ні влітку, ні восени. Коротше, ніколи. Просто вона тут є, вона хода, вона тут розводиться, але ловитися вона не ловиться. Не знаю, останній раз на вудки я тут ловив років так, мабуть, 12, можливо 15 назад, то трішки карасик клював. А потім, ну, жодного разу я там не був, не ловив. Точніше, не то, що не ловив, просто риба не ловилася. Так, зараз ми дойдемо туди. В принципі, там, де плесо, вам трішки ось так покажу. Там, де все випалене, зараз туди дойдемо. І будемо дивитися, що до чого. І знайдемо підходяще місце, щоб кинути свою пастку. Уже майже підійшов я до річки. Зараз будемо дивитися, що тут до чого. Опа, друзі. Тільки що почув фазана, зараз ми його спробуємо злякати. Ану, буде?
Оп, оп, оп. Ні. Так, друзі, вже майже дійшов я до річки. Ось так воно виглядить у нас. Ну, я ж кажу, геть зароща все. Коротше, друзі, фазан не встав на крило зараз. Дойдемо до річки швиденько. Тут де випалено, і зараз спробую показати вам качок, яких я чув. Так, друзі, ось така у нас тут заводька. Колись це було плесо. Ну, а зараз так, дивіться, скільки тут взагалі води. Ну, зовсім немає. Зовсім зовсім немає там трішки. Ну, можливо, десь до пів метра, якщо десь місцями є. Опа, дивіться, яке тут. Прям все вигоріло. Ось так, хтось підпалив, коротше. Все згоріло. Такс. Блін, де ж вони? Цікаво, десь заховалися. Тільки що тут верещала одна. Що, і тут немає? Блін, нема. Оп, оп, єсть. Єсть, єсть, єсть. Я ж говорив, дві штуки. Піднялися на крило. Ось так. Зараз будуть тут кружлять. Оця парочка довго-довго, поки я не піду, і зараз на своє місце вони стануть. Коротше, ось так все тут вигоріло, хтось підпалив. І весь луг у нас тут вигорів. Коротше, що, друзі, зараз підходимо до нашої пастки парамії і нам ще приблизно топати вон туди, в ту сторону. Можливо, там знайдемо місце. Я так давно вже тут не був на цих місцях тут, де випас, коротше, реально так давно. Навіть вже не пам'ятаю, коли останній раз тут бродив. Але нічого, зараз подивимося. Так, тут навіть хтось ходив. І тут біжить, коротше, такий маленький-маленький струмочок. Хтось, дивіться, хтось переходив. Коротше, таке місце. Але тут зовсім мілко. Ху-ху, нічого собі. Так, блін. Зараз знайдемо хоч трішки таке місце по цьому струмочку. Хоча б що-небудь. І зараз десь поставимо. Так, ну тут так трішки широкувато.
Тобто можна десь, коротше, тут на вузькому кинути. Блін, вже дійшов до ось такої лози. І тут навіть трошки поширше. Можливо, зараз десь в ось такому місці ми заліземо і поставимо свою таку принаду. Подивимося, чи хтось тут буде, чи ні. Але цікаво залишити. А вдруг хтось і попадеться нам. Так, зараз бредем, уже пройшов ось аж звідти, коротше. І так собі місця одного не знайшов. Можливо, тут ще є кілька таких цікавих стежечок, але не знаю. О, блін, друзі, в натурі тут можна і поставити. Тут навіть трішки глибше, і там десь можна, наприклад, десь отам поставити це все діло. Дивіться, яка місцинка. Ось так воно отсюда виходить і все йде он туди. І там така тонесенька така смужечка біжить. І зараз ми десь тут кинемо це все діло. Щоб трішки було це все приховано. Десь там поставимо на мілкому. Будемо пробувати ставити тут так. Коротше, ну, геть мілко. Навіть чоботи не намочив. Але нічого, зараз ми, коротше, поставимо це все діло. І через кілька днів сюди повернемося. Отак це все виглядить у нас. Зараз ми поставимо. Оп, оп, притоплюємо трішки. Якраз так на вузенькому. Оп. Якось так зараз ми упрем його. Упрем це все діло, якраз вхід у нас перекритий. Так, можливо, десь збоку й обійде, але не знаю. Ну, коротше, зараз трішки прикидаю це все діло ось очеретом. І будемо топати в сторону дому. Так, є таке діло, зараз ми трішки очерету отак зірвемо. Зірвемо і прикриємо від лишніх, скажімо так, очей. О, прикрили. Все воно стоїть собі спокійненько так. І все нормально.
Покажу вам цей вхід отак з цієї сторони. Оп. Ось так. Майже не видно нічого. Все прикрито. Ось там такий малесенький-малесенький вхід і все. Але нічого, кілька днів це все діло постоїть. Можливо, якийсь карасик нам і вскочить. І нічого собі. Ви тільки гляньте, тут деревина так упала. Ну, коротше, що, я тут реально давно не був. І ось це дерево, що ззаді мене, воно так розчахнулося. Уже, в принципі, від старості, мабуть. Не знаю, скільки себе знаю, воно тут росло і вже упало. Ось так воно все ззаді. Ззаді мене, коротше, його видно, те, що воно здорово так упало. І перекрило весь сюди заїзд. Да, заліз сюди. Коротше, ну ось так це все діло лежить, ось це так. Заїзд сюди перекритий. Ну, коротше, таке собі діло. Треба буде приїхати взяти сюди пилочку, возик і, коротше, цю деревину запиляти все ж таки, ну, або її хтось інший забере. Коротше, якось так. Якось так це все діло. На наступний вихідний треба буде сюди приїхати і трішки позайматися, скажімо так. Зараз стопаємо вже додому. Ну і, коротше, дивіться, що тут листва натворила. За кілька років тут розрили так, що просто жесть. Такі котловани понаривались, навіть сліди. Лисички тут ходили. Зараз ми підберемося сюди, подивимося. Ось такі слідочки, коротше. Живуть вони тут, гади, рижі. А ну, а норка то жива. Норка то жива в нас. Ось так. Оп. Туди, коротше, ми лізти не будемо. Не будемо тривожити рижу господарку цього дому. Для неї ще буде свій час. Коротше, друзі, ось тут все отак від нори, все стоптано. Просто, ну, камера зараз так не передасть, але видно. Коротше, як тут гралися. Можливо, якась навіть малеча Із лисиці. Ну, коротше, таке собі діло. Видно, що лисичка тут не одна знаходиться. І приходить, можливо, навіть до батьків і хоче когось з'їсти. Якусь курочку, коротше, собі прихватити. Поки я тут раніше жив у селі, то я трішки займався, вилавлював, коротше, їх, трошки зменшував їхню популяцію. Ну, іменно в цьому місці, тому що дивіться, які тут хащі. Раніше трішки це все не так було, але все одно. Лисви було дуже і дуже багато. Скільки б я їх не ловив, скажімо так, в своєму дитинстві. Але все одно. Лисиця була, була і була. Тут нори, коротше, все тут розрита повністю так. Повністю розриті нори. Весь терник цей переритий. Ну, коротше, скажімо так, таке собі. Зараз зовсім люди перестали тут виганяти корів. Все це потиху-потиху заростає. З кожним годом терники все більше і більше. Ось дивіться, ось там, коротше, от там терника зовсім не було. Він був там зовсім-зовсім ось там маленький. І все. А там ось цього всього діла не було. І так він за кілька років розрісся, і тепер тут господарює лисиця. Друзі, кому сподобалась сьогоднішня моя прогулянка, ну так, скажімо так, відео це не дуже й про рибалку, так чисто приїхав до батьків, думаю, сходю, подивлюся, можливо, щось та й буде, кинем якусь принаду, коротше, і все. Хай вона постоїть кілька днів, і потім приїдемо, подивимося. Якось так. Друзі, кому сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, якось будемо далі. Також, якщо вам подобаються такі відоси, пишіть, можливо, придумайте якісь теми, будемо виходити, думати, щось відзнімати, щоб вам було цікаво.
А ось, друзі, і підтвердження тому, що тут лисички у нас живуть. Якусь біленьку курку вона все ж таки, скажімо так, уработала. Розтягнула лист. Все тут пір'я, коротше. Ну таке, когось тут з'їли.
Будемо завершувати вже. Дійшов я вже додому. Коротше, не забувайте підписуватись на каналчик, ставити лайки і щось коментувати. Всім дякую за перегляди. До наступних зустрічей.